Зброя для цивільних. Український народ знаходиться в депресії, це треба визнати. Депресивній людині не можна давати зброю. Геннадій Москаль. Заберіть зброю в законослухняних людей, і озброєними залишаться самі лише бандити. Брюс Вілліс. В деяких штатах Америки цивільним дозволено носити зброю. Як не парадоксально, більше вбивств стається там, де зброю носити заборонено. Заборона вогнепальної зброї позбавляє зброї тільки законослухняних людей, а от на озброєність правопорушників вона не сильно впливає, що дає злочинцям зайву перевагу. Максимум, що може зробити жертва, це втекти. Всадити свій контраргумент межи очі злочинцю закон не дозволяє. А що ж буде там, де зброї повно? Якщо вона опиниться в непідготованому суспільстві, то воно самоліквідується. Середньостатистична цивілізованість людства зросте. Українці – це не дикуни, цивільним давати зброю можна. Що ж робиться там, де в населення є необмежений доступ до зброї, не потрібно ні ліцензування, ні навіть реєстрація? Там робиться найнижчий рівень злочинності по всіх Сполучених Штатах. І це чудове місце називається штат Вермонт. Там є окремий податок за беззбройність. Бандит завжди хоче мати якусь перевагу над своєю жертвою. Інакше бути бандитом не цікаво. Якщо у Вермонті будеш комусь погрожувати зброєю, тебе швидко втихомирять. Накачався до страшної форми, все одно швидко втихомирять. Маєш страшну собаку, втихомирять і тебе, і собаку. Все, що залишається потенційному злочинцю, відмовитись від ідеї злочинного способу життя та жити чесно. Так вигідніше. Тому як не крути, та чесність і привітність там рулять. В Європі на народну самодіяльність покладаються мало, тому за безпекою там стежить поліція. Хоча чесна поліція, не корумпована. Втім, там теж є країна з озброєним населенням. Це Швейцарія. Щоправда, зброю там тримають не з такою прагматичною метою, як в Вермонті. Вона потрібна для того, щоб відбитися від уявного нападу, якого так ніколи і не буде. Україні швейцарська модель дуже підійшла б. Звісно, хотілося б, щоб зброя використовувалася і для ввічливізації бандюків. Та навіть якби вона просто допомогла в потрібний момент захистити країну, цього було б достатньо. 200-тисячна армія – це добре, хоча тоді і її не було. А десяток мільйонів автоматів по хатах і квартирах – це ще краще.
Згадайте, як енергодарівці захищали Запорізьку АЕС. Стали живим щитом перед рашистами. А якби в них була зброя, могли б відкрити вогонь. Це ще при умові, що росіяни не зазнали б суттєвого покращення ще по дорозі до Енергодару. А що відбувалося в Ірпіні, Бучі, інших селах під Києвом? Росіяни десь дістали або хтось їм дав списки атошників і проводили за ними масові позасудові страти. Це дуже схоже на те, що держава зрадила людей. Вони показали свою підготовку та надійність в бою, а вона не дозволила їм навіть тримати вдома зброю. Ба навіть їх списки в секреті не втримала. Коли розпочався путінський бліцкриг, в Києві таки спромоглися видати населенню зброю. Проте за місяць, коли він провалився, попросили повернути зброю назад. Це для нас вони все відкладають до перемоги, а як зброю віддайте вже зараз. Ми вам довіряємо трохи менше, ніж слід довіряти нам. Виходить, що в Україні право на зброю мають тільки міліція та бандюки, яким закон не писаний, і вони самі собі які хочуть права, такі й приписують. Простим і, головне, чесним людям влада в праві на носіння зброї відмовляє. Але ж хвилиночку, влада не з неба спущена, люди її самі обрали. Представницька демократія як-не як. Коли той, кого обрали, починає не довіряти тому, хто його обрав, свідчить про те, що з демократією явно щось іде не так. Це ж не на всенародному референдумі люди вирішили, що самі собі зброю вони довірити не можуть чи не хочуть. Всупереч суспільному запиту, влада продовжує відмовляти людям в праві на необхідний самозахист, аргументуючи це різними антинауковими вигадками на зразок депресивності українського суспільства. Звісно, що при неправильному користуванні або при наявності злого наміру зброя стає небезпечною. При неправильному користуванні газовою плитою ви можете підірвати цілий під'їзд. І що? Зберігання в квартирі газової плити стало кримінальним злочином? Аналогічно з автомобілем. При невмілому користуванні він стає дуже небезпечним. Проте за керування без відповідних прав буде тільки адміністративна відповідальність, а за зберігання взагалі ніякої відповідальності нема. Та й чим займаються істинні цінителі зброї? Стріляють по людях? Ні. Стріляють по тваринах? Ні. Цим займаються браконьєри. Може, тренуються у влучності стріляння по мішенях? Ну, це може було б і логічно, але ні, патрони дорогі. Істинні цінителі зброї її розбирають, чистять і збирають. Розбирають, чистять і збирають. Ну, дуже небезпечна діяльність.
Якийсь гімняний самбіст чи ММАшник може простій людині в'язи скрутити, користуючись самими лише своїми руками. До того ж їх активність спрямована саме на шкоду людям, а не зводиться до чистки і змащування кінцівок. І як держава збирається боротися з такою формою небезпеки для суспільства? Та ніяк. Чхала держава на все, з чим може впоратись Державна служба охорони. Самбісти, ММАшники, бійцівські собаки, кухонні ножі, іржаві цвяхи, розочки – все це їй не страшне. Навіть мажори, які літають на доплерівських швидкостях, не страшні владоможцям. Небезпека для простих людей того, що не страшне владоможцям, самих владоможців не гребе. Вміє український народ щоразу понавибирати таку владу, яка буде відстоювати саме його інтереси, а не свої шкурні.